Усім доброго. Що сьогодні у нас? Який у нас сьогодні південний вітер? Голубів накинув. Накинув голубів. чотири чотири. А ну-ка я так зараз порахую, приберу. три, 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 десять, дванадцять штук. Блін, дикарь. Дикарі тут лякають їх. У мене небагато часу. І то я вагався, чи кидати їх, чи не кидати. Бо я розумію, що мені треба по роботі відволіктися. Та не витримав, вже десять тридцять. Точніше, а, ні, зараз десять. Ще десять, да, на десять тридцять мені треба відволіктись. Думаю, півгодини, а то що побачу, то і побачу, і побіжу. Гарно все. Чи, а ну-ка, може я там не дорахував. чотири, чотири, сім, одинадцять, ні, дванадцять. Там два світлих моїх літають. Потім, звичайно, тих, на кого я не звертав увагу. вісімдесят четвертий там. сто дев'яносто сьома стальна. Ну, стальні там. сорок третя стальна також. Там більше стальних, два кримака, ото сімдесят восьмий, вісімдесят восьмий. Точніше, вісімдесят восьма то дівчина, вісімдесят восьма голубка. Вона там, ну, та льотчиця. Вона льотчиця. Димчастий там. Отой, що мазаний, димчастий, сто чотирнадцятий. Його одногніздка сто тринадцятий також там. Потім шістдесят п'ятий сірий. Сорокова сіра. Дав перепочити я хаосу. А от сороковій чомусь не дав перепочити, я за неї забув, що вона там теж була. Позавчора був польот хороший. У мене хороші результати були вже.
Оцей шістдесят перший колишній ледер, бачите? Він вже, звичайно, не ледер, бо у нього вже є, є результат дві з половиною години. Для ле-, ле-, ледаря, для ледаря точно він вже не підпадає. Його одна гніздка також. Одна гніздка, правда, більше трохи відлітав. Ось його одна гніздка, шістдесят другий. Але, ну, хаос. Дивіться, я зараз покажу вам голубку. Ось, бачите, голубка. А ось хаос. Нічого не знаходите. Знайдіть десять відмінностей. Я колись просто якось забув, думаю, що вони так схожі, а зрозумів, так вона йому ж бабуся. Він то по білих вийшов, хаос. Ось він такий. А чому він такий вийшов? А тому що у нього... Де вона втекла, ця бабуся вже? Ось вона бігає. Ось у нього бабуся така. Ну дуже вони за екстер'єром. Ну, звичайно, то рябогорлість, оця сірість, рябогорлість, да, там трішечки в хвості, вона суцільна, він хаотичний, чому й хаос. Але зовнішність дуже-дуже схожа між собою. Зовні вони. І тепер зрозуміло, звідки пішли. Ось хаос. А ось бабуся, де вона тут. Ну так. Так, що у нас тут з налаштуваннями? А, то я там неправильно знімав. Тут якраз все правильно. Налаштування на політ стоїть. Скільки там? Вісімка залишила. Вісімка вище. Трохи розтягнулась. Вісімка. А трійка отут, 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 отут. Ну, вони випадають, здаються вони. Це сто сьома. Стальна. Це на шістдесят п'ятого схожий. Там не точно. Та не точно, що то він. Ще не сто відсотків. Вісімка і три. А було ж дванадцять, десь одне ще, я не бачу його щось.
Начебто я не дораховуюся, але так не бачив я, що, що куди пішло, що куди поділося. Рябих тих дав їм перепочити. Вони не сіли позавчора вранці, на вечір прилетіли. Горою десь вони поділися, я бачив їх високо, а потім вже загубив. І бакарік. У мене, до речі, на ярмарку. О, а там, там другий бакарік точно літає, я забув за нього. Там літає другий бакарік, а ось це е, у мене на ярмарку питали, як бакарік поживає. Ось він бакарік, я на ярмарку сказав, що я загнав. Дійсно, я загнав, а приїхав з ярмарку, це два дні пройшло. А він такий втомлений, сидить. Прилетів. Ну, я сьогодні, вчора, вчора він прилетів, а загнав, виходить, два дні тому. Ну, два дні його не було, це там, щоб не, зап... не плутатись. Вчора, позавчора. Так ось, вчора він прилетів, і я, ну, зазвичай, коли м, прилітає з зальоту, то я даю два-три дні мінімум перепочити, дивлячись, який польот був, скільки його не було, ну, на умови на всі ці. Ну, цьому дні три, це як мінімум, він буде відпочивати. Не буду я, бо вчора він прям такий дуже був втомлений на вигляд. А сьогодні вже дивлюсь, відійшов, вже набагато краще себе почуває. вісімдесят другий також там. Рябохвостий. О, страшна. Це минулорічна голубка, дев'яносто перша. Минулорічна. Хороша льотчиця була. Ой, була, кажу. Ну, вона і є, просто не ганяється зараз. Так, ну тут. Тут тримаються голуби. Де тут? Чи немає? Сімка. Ну, одне, я бачу, одне, воно попереду стоїть. Ось воно. А ні, це, це не вони. Це, а, це трійка, що сідає. Вона тут над головою в мене, я думав, я спіймав. Думаю, нічого він так низько. Ні-ні-ні, то не вони, то трійка, що тут над головою у мене стоїть. Оці, оці на хорошій висоті, сімка. Ну, одне так само, як ця сімка, тільки воно, воно і тримається отут попереду десь. Ладно, не буду. Я думаю, ви мені повірите вже. Тримається воно там.
Бо обмаль часу, я обмежений в часу. Погано, що я розумів, що я не дочекаюсь їх. Розумів, що не дочекаюсь там.
Ну, думаю, краще так, ніж взагалі не погнати.
Так то, в принципі, з погодою, якби погода хороша, в плані не небезпечно, все добре.
Вони тут все буде добре, якщо ніхто не прилетить.
Це головне, та що? Що їх залишати не дуже, якби, комфортно. Бо
Голуби можуть кудись подітися, а ти не знаєш, що якийсь там
носатий прилетів, розігнав або забрав когось. Оця моя найкраща голубка дворічної давнини.
Мабуть, буду міняти голубу і щось такі вони незрозумілі голубенят дали, що за забарвленням, що за
льотними якостями. Одне летить, інше
незрозуміло, яке не летить. Плюс одне таке, інше таке, ну, абсолютно нема стабільності.
І я все-таки мені, ну, не сподобалось. Хоча голуб у неї хороший голуб такий. Я їм так пам'ятаю, дорожив їм цим голубом.
Перший сніг він залетів, я переживав за нього, а він прилетів.
Після того першого снігу я вже втратив там
голубів, та? Що поробиш, раз
в голові мало що є.
В цьому році я вже так не буду себе поводити.
Спробую вмикнути розум. Це сто сьома. Сідає. Що вже у нас?
Ще трішечки є часу. Небагато.
Ось цього одного я ніяк вам не покажу. Це парочка у нас сідає.
А де воно?
А над ним, отут над ним, оце одне, воно якось. Ось воно. Пострілює. Щось не дуже спокійно.
Щось літає одне. Трохи налякане. Ну що, гава літає. Вона нам ніякої небезпеки не несе.
А сімка, сімка добре стоїть. Це восьма голубка сідає.
А ну-ка, чи не восьма? Ні, це дев'яносто четвертий сів.
дев'яносто четвертий сів. О! О! Бачать, де спокійно вони щось.
Зараз, зараз.
Зараз. Вони так.
Зійшлися, я хотів подивитися.
Хтось сів, хтось сів, ладно, хтось сів.
Ні, нормально. Вони так. Вони так добряче, так, ви знаєте, почали так хоп-хоп-хоп по небу, потім клубок такий, у кулю зібралися всі один до одного прям. Зазвичай вони так от сходяться один до одного. Це коли хижака бачать, або навіть коли вже так на атаку йде. Але ні, щось хибна тривога. Поки сімка.
Нормально. Ну, одне
Воно, я так розумію, таке враження, що вагалось. Хороша висота, одне воно тут вагалось чи до них, чи до тих, а тепер ці сіли. Йому тепер... А, це, це Бакарік, схоже, що мій. Схоже, що це п'ятдесят шоста. двадцять один нуль
п'ятдесят шість, у мене дві п'ятдесят шостих тепер. Ну там ра... да, різні роки, різні кільця. Перші цифри, бо я ж зазвичай
називаю останні цифри, а тут перші цифри, вони різні там.
Ну, я це знаю, а вам, я думаю, це не цікаво.
Бо в мене я п'ятдесят шосту називаю ще одну рябу. Ну, ця льотчиця, я її не ганяю, ось вона. Вона вже піде до маточнику, бо ця льотчиця скажена. Хоч і страшна.
Голубка нема.
Хвоста, нічого нема, забарвлення нема. Але дуже-дуже класно за льотними якостями, а це головне все-таки. Бо я обираю
Більш мастьових.
у бік мастьових, коли
Вони там
рівні більш-менш, але коли голуб відрізняється дуже, то який там за мастю я вже, чи за забарвленням. Ну, ця добра сімка вже тримається.
О, куди ми? Куди ми? Лякаються всього.
Хоч в небі щось проскочить, хоч на землі, хоч просто вони там пір'ячко якесь.
Ось дев'яносто перша минулого року. Гарнюся, голубка, гарнюся. Одногніздка.
Ну, гніздка куди? А, він хвороба забрала його.
Да. Ні, стійте, яке хвороба. Це ж...
Це ж минулого року. Одногніздка перший сніг.
Сірий в мене білохвостий був. Він з голубкою разом з голубкою загубив його.
Тобто втратив. Да, перший сніг.
Ну, ще поки познімаю, але часу вже небагато. Часу небагато вже. Оце я одного, да, знайшов, а знову щось вони налякані. Неспокійно себе поводять. Для мене південний вітер, ну, скажімо, найменш сприятливий. Я так не дуже, ну, скаржуся на це. Мені там, у мене нема такої прям явної, явної,
Знаєте, гори, як колись я тримав, що прям під горою, то там, да. Коли західний вітер
був, то там взагалі так їх душило. Але все одно менш сприятливий. Та це стосується більше, ну, не, не кожного разу, так от, бо воно, коли воно на крилі вже, от зараз вони вже готові, вони вже на крилі, їм вже легше летіти. Хоча по тривалості е, польоту
все одно тут найменше, найкоротше.
тривалість все-таки
При південному вітрі, а, сьогодні саме такий вітер.
залишає бажати кращого.
Сімка, я казав,
А ось щось, блін, а що ти? Ага, з'явилось якесь голубя, я не зрозумів.
де воно з'явилось. Тут було тоді, я ж казав, що було дванадцять.
А щось одне пропало. Послідкую. Ну, бакарік був, літав. Щось одне. Сімка вище, одне тут зараз це подивлюсь ще. Ось цей літав.
Ага, підійшов якийсь світло.
О, Микола! Здорово, Микола, здорово. Та нічого, нормальок. Що там, Микола? А у тебе нормальок все? Ну, додому не зову, бо мені зараз треба їхати, ну, по роботі тікати. Я кажу, в гості не зову, бо мені по роботі треба тікати. Я ото у мене три хвилини залишилось, і я...
Ну, воно літало, а потім щось кудись поділося, мабуть, кудись віді... А зараз підійшло, да. Воно ізначально було. Ну, це, мо... це моє. Микола, та. Можна було б хоч поспілкувався, та не можу, бо. Що ти кажеш? А, да, трохи, ну навпаки добре, Микола. Мені навпаки добре, бо от коли ледь, ледь воно віє, то мені, ну, мені не подобається. А бачиш, тримають вітер, все ж нормально. То якщо б не тримали. Ну я не їхати, я зараз у мене відеоконференція, я зараз додому піду на, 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 на конференцію. Там хвил... Давай, Микола, давай. Ага, ага. Миколою можна було б з задоволенням поспілкувався би, та не можу. Бо залишилось десь хвилинки три. Треба тікати буде. Якщо все буде... Ага, я зрозумів, хто це. Схоже, що це цей димчастий, мазаний, бузок. Оце він. Оце він. Оце він. Ага, щось він, бачите, як... Оці сімка добре стоїть. А оці пара, що один нижче. Цей теж якось неспокійно. Ось щось уже багато назнімав, ну нічого. Цей сідає, давай, сідай, ну тебе. Ну бачите, як він неспокійно сідає, щось він наляканий. Невже після того польоту йому треба відійти, мабуть. Бо тоді, коли їх шарашили кілька разів, я ж не знаю, за ким там літали, кого саме ганяли, я не в курсі. Можливо, йому дісталося. Бо чому він? Він, ну, у нього не було помічено, щоб він відходив колись там до цього. Не було таке, а тут, тут він відійшов. Його не було. Де він? А, зате він тут, бач, тут як тут уже. А що, він же ж не втомився. То коли вони втомлюються, да, вони там. Вони е, та, одразу не злітають зачасту на зерно, вони там відходять, сидять. Їм важко. То таке да. А коли воно не втомилось, то що тут йому відходити? двадцять хвилин пройшло.
Пройшло двадцять хвилин, ну а зараз це коли
Вони не готові, то да, то
вони можуть втомитися за двадцять хвилин. А коли вже вони на крилі, то це ні про що, так, розминка. А він вже на крилі, голуб. Тут добре тримаються. Звичайно, все одно до нього придивлюсь, дав йому, дам йому кілька днів ще відпочинку, нехай, може, він дійсно, коли от голуба поганяє жорстко сокіл там чи щось таке,
то я даю завжди відпочинок, такий нормальний відпочинок.
тиждень, там, а то і більше, коли як, ну, дивлячись там.
За ситуацією вже.
Бо,
Бо,
що мені, все, треба тікати.
бо їм треба
Відновити свої психологічні травми, загоїти. Все, сімка тут,
одне так і тримається попереду.
все, буду я тікати. Все, всім пока. До нових зустрічей.